Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, розважання, на нашій молитовній варті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наступним нашим блаженством для розважання, для нашої молитви, яке ми візьмемо з Євангелія від Матея, буде таким. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. <clears throat> Знаєте, добре бути милосердним, люблячим, тоді, коли в тебе все гаразд. Коли в тебе все нормально, коли твоя сім'я, твої рідні, ти в безпеці. Добре бути милосердним, коли немає проблем. Добре бути милосердним тоді, коли ти маєш чого чинити милосердя. Адже бути милосердним – це бути людиною, яка чинить добрі діла, яка по відношенню до інших проявляє повагу і виявляє гідність іншої особи. Це бути милосердним. І легко кажу, бути милосердним, коли в тебе все добре. А як бути милосердним в часі війни? Мабуть, саме війна і будь-які такі катаклізми, в ході яких відбувається загибель людей, невинних людей, і якраз розкривають людське милосердя, показують нам, хто дійсно є людина, а кого людиною назвати важко. Ще раз наголошую, бути милосердним означає бути людиною, яка поважає і цінує іншу людину, піднімає її гідність, чинить такі діла, в ході яких є підтримка іншої людини. Тобто все, що я говорю, все, що я роблю, все, чим я ділюсь, вона має бути скероване на те, щоб підтримати іншу людину, щоб підняти, ще раз наголошую, її гідність. Знаєте, І от в часі війни зберігати оце милосердя, це означає зберігати свою гідність. Тому що коли ти чиниш милосердя, ти підносиш і свою гідність. Оце, це блаженство, знаєте, воно відображається у цій заповіді любові, яку казав Христос. Люби ближнього свого, як самого себе. Чи в народній нашій приказці, якщо ти хочеш, щоб тобі робили добро, роби сам добро іншим. Тобто бути милосердним – це творити все те добро, що би зробили тобі. Як можна бути милосердним в часі війни? Дуже просто. Не сміти опускатись у своїх словах, думках, вчинках до рівня нашого ворога. Ще раз наголошую, бути милосердним на цій війні – це не опускатися у словах, думках і ділах до рівня нашого ворога. Якщо наш ворог спілкується матом, принижуючи гідність іншої людини, то це не означає, що це маємо робити ми. Якщо наші вороги знущаються над людьми, які є трошки інакші, ніж вони, інакше в якому, значить, які себе називають українцями. Якщо вони знущаються над пораненими, над цивільним населенням, то це не означає, що ми це маємо робити. Якщо вони зневажають людей, то це не означає, що ми це маємо робити. Якщо вони бажають е, вбивства, руйнування всьому світу, не тільки українцям, а всьому світу, то для чого ми маємо опускатися до них? Зберегти свою гідність, проявити милосердя до ворога – це просто його зупинити. Зупинити будь-яким дозволеним способом. Зупинити так, щоб він більше не хотів або не міг завдати шкоди іншим. Але при цьому ми не маємо принижувати його людську гідність. Ми маємо навчитися розуміти, що милосердя, наше милосердя, дуже часто це є реакція на дії, наголошую, на дії конкретних людей. Не на саму людину, а на дії людей. І от коли, е, ну, на дії, перепрошую, наше немилосердя, перепрошую, я трошки Хочу багато сказати, пояснити, і думки трошки губляться. Тож, коли ми проя... як ми проявляємо своє немилосердя, ми, е... вибачте, ще раз, перепрошую, бути милосердним – це поважати людину, те, що я хочу сказати, особистість, її внутрішній світ, тому що ми всі є сотворені. Але нам треба відрізнити вчинки людини від самої людини. Милосердя проявляється по відношенню до особи, до людини, але не до її вчинків. Її вчинки ми маємо право засудити. Ми засуджуємо вчинки людини, але не людину. Колись до Христа в Євангеліях ми це теж можемо знайти, фарисеї сказали, звернулися до нього: «Учителю, ми знаємо, що ти судиш справедливо, бо дивишся не на лице людини, а на його серце, на її серце». Тобто Христос, коли з ним хто-небудь спілкувався, він дивився на особу перед собою. Не на вчинки, а на особу. Яскравий приклад – це жінка, яка була зловлена на перелюбі. Коли він сидів на вулиці, відпочивав в часі, в обідньому часі, просто сидів собі на вулиці, щось писав на землі. І от приводять, він бачить, як натовп веде жінку, кидає її недалеко, знаєте, і бере каміння і хоче її побити. Бо згідно закону, наголошую, згідно закону, жінка, яка була зловлена на перелюбі, заслуговує на кару, на смерть, побиття камінням. Що зробив Христос, коли вони йому сказали? Як нам вчинити по відношенню до неї? Вона порушила закон і по закону має вмерти. На що відповів Христос їм? Хто з вас без гріха, хай перший кине в неї камінь? І всі розійшлися. Він вчинив милосердя по відношенню до цієї жінки, бо знав і розумів, через що вона вчинила це. Люди бачили тільки вчинок, але не розуміли причину цього вчинку. Це було засудження людини за її вчинки. Це людська справедливість. Знову ми вертаємося, це Божа і людська справедливість.
Але Христос вчинив милосердя. І от ще раз наголошую, бути на війні милосердним – це знати і розуміти, що наші вороги – це люди. Але і цих ворогів треба зупинити, не принижуючи їхню гідність. Зупинити так, щоб вони більше не завдавали нікому шкоди. І при цьому не маємо отримувати насолоду від того, що робимо. При цьому ми не маємо виявляти гніву і ненависті. Ми не повинні проклинати. Ми не повинні говорити про те, що треба бомбити їхні міста. Хай вони відчують, що це таке. Це не є вчинки милосердя. Це вчинки ворога. І коли ми так чинимо, ми робимо як ворог. Блаженні ті, ми, перепрошую, блаженні милосердні – це ті дійсно люди, які зберігають свою людяність на війні. Зберігають цю людяність у відношенню до свого ворога. Зберігають людяність по відношенню до свого ближнього. Виявляючи людські гріхи, виявляючи людську злобу. Зупиняючи цей гріх, зупиняючи цю злобу, але не принижуючи гідності іншої людини. Знаєте, для мене яскравим прикладом такого милосердя серед простих людей є мати Тереза з Калькути. Людина, яка жила е, в місті, переповненому місті, в, мі- е, в суспільстві, де існувала чітка градація людей, кастова градація, вона і дотепер існує. В місті, жила в тому суспільстві, де люди, які були бідними, люди, які хворіли, чи були каліками, взагалі не вважалися за особистість. Їм ніхто не мав права навіть допомогти. І от одного разу ця жінка, ідучи, побачила лежачого в канаві чоловіка. Вона його підняла, віднесла до свого притулку, де вона збирала таких людей і допомагала, верніше, людям. Обмила, доглянула його. І коли її запитали, чому вона це робить, вона відповіла просто. Я побачила в лиці цієї людини образ розіп'ятого Христа. Вона вчинила милосердя, незважаючи ні на що. Незважаючи на те, що суспільство її за це засудило. Те суспільство тої, того міста. Бо вона доторкнулась до недоторканих. Цей чоловік був хворий, він, його не мали права ніхто навіть рухати.
Поцікавтесь життям в Індії, оцією кастовою системою, яке є ставлення до людей. Подивіться на ті умови, в яких люди живуть. А в Калькутті там був район, де жили прокажені, їх туди виганяли. І ніхто не мав права звідти виходити. Це гетто. А мати Тереза туди приходила. Там служила цим людям, допомагала. Це є милосердя. Вона не бачила вчинків людей, вона бачила серце. І от для нас важливо є зараз зберегти своє серце, зберегти свою людяність. Тому що коли ця війна закінчиться, у багатьох може зберегтися ненависть, у багатьох може зберегтися оця злоба. А що таке ненависть і злоба? Це постійний вогонь, який потребує, щоб в нього підкидали дрова. І от коли людина, яка живе в постійній ненависті і злобі, приходить в мирний час до інших людей, вона може зірватися на простих людей. Чи це є правильно? Ні. І саме тому ми сьогодні говоримо про ці блаженства. Говоримо про ті кроки, які нам залишив Христос для того, щоб подолати оці внутрішні е, свої, як би це сказати правильно, не то, що демони, внутрішні свої демони, але подолати свої спокуси. Тож, будьмо милосердними, зберігаємо свою людяність. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх <clears throat> наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Крим і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Хочу пригадати, що завтра в середу наш день розпочинається о дев'ятій годині Божественної літургії, а завтра в середу буде на п'яту годину вечора буде служитися канон, великий канон Андрея Критського, на який я запрошую всіх, і щоб ми пожертвували цей канон, цю молитву за нашу Україну і за те, щоб як можна швидше завершилась ця війна. Тож, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!